Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше. Як ви вже поняли, сьогодні відео про катарантуси. Перед вами зараз була картинка. Картинка з літа, мої катарантуси, які я, ну, можна сказати, занедбала, трохи про них погано дбала, але зрозуміла, яка це дивна квітка, яка вона, ну, вдячна за все. Вона росла в посухі, її ніхто не поливав, але вона і ґрунт там такий собі, але вона отак квітнула досить довго. А чому це відео я ще хочу сьогодні показати? Тому що показую вам ось ті катарантуси, які я пересаджувала. Ой, в них ще й не було листочка оцього справжнього. Зараз ви їх бачите. Ось так вони виглядають. Виходить вже листочок, ось цей справжній. Висадила я їх, ну, пікірувала відразу в стаканчик 0,2, поставила на саму верхню полку. Ну, вона повинна бути, типу, сама тепла. Ну і побачимо, що з цього буде, тому що все-таки світло вимикають. До речі, ось хто питав мене за мої, як це вони, петунії, сіянці, ось такі вони кволі, нехороші. Можливо, ще вони вийдуть. А ось ці катарантуси, які я в мене також <laughs> перевернулися, я їх в касети, в малесенькі касети повисаджувала. Ось вони так виглядають. Різниця в посіві, здається, <clears throat> ці я сіяла 1 грудня. Ось ці тут, бачите, вже листочки. Ось воно таке закручене. От. А ці висіяла зовсім недавно. Ну, є відео, можете, кому цікаво, передивитися. Чому ось оці малесенькі такі? Я думаю, що все-таки я буду спостерігати за ось тими в великих стаканчиках і за ось цими. Ну, я отак, коли перевертаю, ось зараз я лампи заважають, я не бачу корінців. Тобто вони ще не наростили такого коріння, щоб їх у щось більше пересадити. От вони в мене тут сидять, світла мало, тепла мало, і я думаю, через це вони такі незграбні. Можливо, я їх буду пересаджувати в більші стакани. Але щодо катарантуса, ну, хто зможе їх виростити, знаєте, не кожному, можливо, це вдасться, тому що їм потрібно тепло і світло, а в цьому році з цим проблеми. Тому, можливо, на цьому етапі квітка й складна. Але ви ще можете її посіяти, і вона вам ще розквітне. Ну, я думаю, повинні вони розквітнути десь на початку червня і зроблять гарні кущики.
Чому це відео я назвала, що катарантус, якщо вам надоїла петунія? Тому що дійсно, ну, з досвіду цього літа я можу сказати, ну, не порівнюємо кущові з кущовими, тому що не з ампельними, а це кущові катарантуси і кущові петунії. І от коли їх порівнювати, то можна сказати, що вони, ну, я б перше місце все-таки дала катарантусу, тому що він більш витривалий, його можна не поливати, він буде рости, і тим більше зараз такі гарні є кольори, от, від різних фірм професійне насіння, якщо купити, ось тільки б виростити. Ну, а якщо немає як виростити, то можна навесні купити розсаду в того, хто зміг це зробити. Ну і обов'язково посадити собі. Хто ще хоче?
Це кущовий катарантус, він не росте великим. Він утворює ось такі кущики. Ну, десь сантиметрів, я думаю, 30 на 30. Ну, 40, можливо, ось як цей, то тут десь 40 сантиметрів. Я думаю, це залежно від сорту. Навіть не від сорту, від кольору. Ну, сорт також треба дивитися, що там пропонують виробники, що говорять. Які плюси? Дивіться, це я їх висадила сюди. Ну, можливо, трохи запізно, після продажів, звісно, як це все. Не дуже в нас користувалася попитом ця квіточка, я скажу, я її більше накидала, чим її хто хотів. Незнайомі в нас з нею. Я також, чесно кажучи, не дуже з нею знайома. Вирощувала я в відрі ампельний, ну, він в мене не дуже вийшов. Цього року ось такі купила кущові, і можу сказати, вони, ну, просто супер. Якщо взяти ось цю квіточку, колір цей, дивіться, і наскільки гарний кущик. Так, тут немає так рясно квіток, як на петунії, але тут є таке листя, яке не втрачає свою декоративність на протязі всього вирощування. Це дуже великий плюс. Вони дуже виглядають симпатично. Що ще? Ось я їх висадила, полила, підживила, думаю, раз. Можливо, було ще одне підживлення. Ну, тут я навіть ну, десь чисто випадково, можливо, десь йому щось і попало. Більш нічого. Поливався він тільки з дощем. Дощі у нас були за літо 3. Ось вже, ну, на минулому тижні, здається, чи позаминулому був такий гарний дощик. А то, можу сказати, дощів не було. З водою у нас також проблеми, тому я їх не поливала. Як вказують виробники, посухостійкий, от я й провіряла, наскільки він посухостійкий.
І показую вам ось такий результат. Я думаю, якби я його поливала, це було б набагато красивіше, набагато більші кущі. Але ось якщо у вас немає такої змоги, будь ласка, вирощуйте отакі квіти. Вони без поливу будуть гарні. Ну, звісно, якщо вже засуха така і температури високі, то треба було б їх хоч трішечки полити. Ось такі мої квіточки. Що ще тут мушу сказати, що тут дуже пухкий ґрунт. Сюди я висипала, тут весною ростуть тюльпани. От, я їх потім зрізаю і висаджую ось однорічники. І сюди я висипала, ну, багато такої рихлої дуже землі. Тут компост, ну таке всяке, це було пару років тому, але на сьогодні він такий, ну як, дивіться, ось така, ну воно дуже пухке. Якщо ще його, ну, як же ж це просапувати, то буде дуже добре. Звісно, бур'яни я прибирала, тому що я не знаю, як в бур'янах вони росли. Ось це такі плюси цієї квітки. Спробуйте, не пожалкуєте. Але є один такий значний мінус, як на мене, це те, що її потрібно занадто рано сіяти. Ось, щоб такий кущик отримати, потрібно було висіяти її в грудні місяці. Сходить непогано, насіння не дешеве. Ось на сьогоднішній сезон я дивилася, ось буквально недавно дивилась на сайтах, то приблизно десь 50 гривень, 40, там 42 чи 45, я не знаю, залежно від виробника. Знову ж таки, Pan American дорожче насіння, там інші дешевше, 10 насінин так коштують. Сходи більш-менш нормальні, єдине, що воно дуже повільно росте, ну дуже. Але тут також можна зауважити, що коли вони підросли так, що можна зрізати було верхівочку, я верхівочку зрізала, тим самим простимулювала ріст пагонів бічних, ну і отримала нові саджанці, тому що укорінювались вони 100%. Це все в мене є на каналі. Якщо я знайду, я вставлю відео, але якщо вам цікаво, подивіться, наскільки вони. І потім цей живець, який я зрізала і вкорінила, він ріс набагато швидше, ніж сама рослина. Я не знаю, чому так у мене вийшло, ну так вийшло. Тому на слідуючий рік планую ці кущики і буду все-таки покупцям їх більш активно пропонувати для того, щоб вони ознайомилися з цією красою. Ну хіба це не краса?
Хто ще хоче, ще можете ви посіяти їх, ще є час на це. І вони зійдуть, вони дуже гарно сходять, до речі. Схожість, я б сказала, 100%. Ось те, що сіяла я все показувала. Кому цікаво, дивіться, заходьте на канал, дивіться, там є сходи 100%. Єдине, що я незграба перевернула двічі свої сіянці. І ці перевернула, і вони попадали, я їх вже так пересаджувала, і бачите, воно щось, ну не знаю, таке. Чи буде з нього толк, чи ні. Все-таки мені здається, якби його пересадити в більше. От коли в тому році я пересадила з маленьких в більший об'єм, мені здається, вони пішли рости краще. І що ще сказати про цю квіточку, вона дуже гарно живцюється. Тобто ви можете нарізати з неї, вона вкорінюється дуже гарно. Це ще один плюс. Набагато краще, ніж петунія. Ну, можливо, тому що я її пізніше вкорінювала, петунію почала, ну, раніше, то вона гірше. А от катарантус мені сподобався, ну, більше. Ну і зараз ось ви бачите відео, це ми гостювали в дітей своїх, це передмістя Києва, там Бровари. І от донька вирощувала їх на балконі в закритому приміщенні. І ось це був вересень місяць, хоч вони там не такі вже й гарненькі, невеликі, але ж дивіться, які гарненькі квіточки. Так що їх ще можна вирощувати на балконі, їх ще заносять в хату, в будинок, як правильніше сказати, перетримують, і вони можуть квітнути, ну, типу, в наступному сезоні. Квітнуть в будинку, ну там чи квітнуть, чи ростуть просто. Є такі досвіди, я бачила. От, тож можна спробувати і це. Квітка, знаєте, недавно я з нею знайома, але вона мене цього літа прямо вразила. Прямо вразила тим, що я за нею не доглядала, а вона квітнула. Тому у мене номером першим на заміну петунії, хто хоче замінити її, це катарантус. Кому, ну, надоїла петунія, та і все. Мені ще ні, але цього року вона мені дуже складно дається. Тож не знаю, що з цього буде. Стоять ось посіви, покажу вам так. Це поличка нижча. Так, он видно під склом, стоять мої посіви ампельних петуній. Ну і там ще дещо вкорінюється. От, ну, це все особисто в мене складно. Тому все-таки раджу звернути увагу на ось ці квіточки. Зараз ще покажу ось так. Бачите? Ну, стоять, побачимо далі, що буде. Обов'язково вам буду показувати. Ось є такі, що випускають уже листочки.
А є курдуплі. На цьому все. Пишіть коментарі, що ви думаєте про це все. Чи вирощуєте ви катарантуси. В нас вони не йдуть спросом, я можу сказати. Люди не знають цих квітів, не знайомі настільки, щоб ось вони їх купували так, як петунію. Ну, я буду їх трішечки знайомити. Тож, спробуйте і ви. Ще є час купити насіння, посадити, верніше висіяти, виростити. Головне, щоб їм було світло і тепло. Ну, на сьогодні все. Чекаю ваших коментарів, вподобайок. На все добре. До нових зустрічей.